Вітаю вас у телестудії каналу АСТВ. З вами я, Євгенія Мазуренко. Сьогодні у програмі апаратна нарада, мистецька виставка-конкурс «Тарасовими стежками» та про погоду. Учора міський голова провів апаратну нараду за участю заступників голови, керівників структурних підрозділів міськвиконкому, представників місцевих засобів масової інформації. На нараді Олександр Пеньковий порушив питання про графік погашення боргу з водопостачання, а також повідомив про те, що триває процес передачі БТІ у комунальну власність міста. Міський голова підкреслив, що важливим для громади міста є рішення про зміну тарифів та пасажирські перевезення.
Ми обов'язково розмежуємо перевезення на загальних умовах і перевезення на умовах таксі. Тому що не може бути таке, як Заріччя, Кадлубиця, Унава, мати і такі, і такі маршрути. Там буде нерозберіха і почнуть користуватися тільки одним напрямком, який дорожчий. Тому це доручення дано, і ми виправимо ситуацію, якщо там, де міська рада доплачує, там будуть ходити на умовах загальних із розрахунку 2 гривні. Там, де ми не маємо права доплачувати, установлена ось така гранична ціна 2,50. Хочу сказати, нам неможливо і не потрібно, щоб ми пільговиків і іншу частину громади оце зводили і казали, що ми возимо вас. Міський голова просто поставив це питання в залежність тому, що вони не вирішують цього питання так, як вимагає закон. І тому виконком і поставив так питання: якщо ви нас розумієте, то ми теж повинні, то ми відреагуємо на вас. Не можна так ставити, що пільговики возяться за рахунок. Ми просто це питання поставили таким чином, щоб ще раз перевізників повернути до виконання закону про пільгові перевезення.
Очільник міста також акцентував увагу на інциденті, що відбувся у Фастівському спортивному клубі «Каскад».
Хочу ще дати коротеньке пояснення відносно тієї інформації, яка пройшла в ТСН по спортивному клубу «Каскад».
Неприємна історія. І на сьогоднішній день вона неоднозначна, тому що вислухали і одну сторону, і іншу сторону. І прийшли до висновку, що цю справу потрібно, щоб розглянули наші правоохоронні органи. Тому що одна частина захищають тренера, друга частина каже, що він проводить тренування і веде така система цих тренувань, що вона не може бути прийнятна для дітей. Батьки із Каскаду, батьківський комітет прийшов до мене, запрошував мене на свою 15-ту річницю і захищає тренера. Тому ми прийшли до висновку, що раз є одна і інша сторона, ми попробували їх зібрати, попробували розібратися самі і прийшли до висновку, що ні, є необхідність в тому, щоб подивилися на це правоохоронні органи. І або вони його підтвердять, що ці випадки були, або не підтвердять. В залежності від цього і ми і будемо тоді думати щодо подальшої роботи того чи іншого тренера. Якщо у когось є дійсно факти, які підтверджують неправомірність дій тієї чи іншої сторони, а воно, на жаль, почалося з того, що спортивний клуб «Каскад» і спортивний клуб «Доброслав» почали між собою конкурувати, розумієте? Як би нам не нашкодити. Наша задача, щоб наші дітки були якомога більше охвачені. Ну, звичайно, я відреагую однозначно, якщо тут буде установлено, що хтось собі дозволяє такі методи тренування, які сьогодні, значить, визивають таку реакцію.
Окремим службам та посадовим особам було надано доручення щодо підготовки до проведення Масляної на центральній площі міста наступної суботи. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ. Учора у Фастівській школі народної майстерності було відкрито мистецьку виставку-конкурс «Тарасовими стежками», присвячену 199-й річниці від дня народження Великого Кобзаря.
Традиційна виставка-конкурс «Тарасовими стежками», яка відкрилась сьогодні, 11 березня, в Фастівській школі народної майстерності.
Цікаво, що крім дітей тут є й доросла номінація, тому ми запросили і відомих, і маловідомих художників Фастова і Фастівщини, що взяли участь в нашій школі. І приємно, що відгукнулось досить багато дорослих художників. Серед дітей у нас самі маленькі – це 8 років. З 8 років у нас учасники виставки 8, 9, 10, 11 до 18 років. Дуже цікаво відзначити, що в цьому році тематична виставка вийшла. Дуже багато творів конкретно присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку, конкретно присвячено його творчості і його творчому шляху, його біографії. Хочу відзначити студію образотворчого мистецтва міського палацу культури, будинок творчості дітей та юнацтва, 9-ту школу, 4-ту школу, хочеться 12-ту школу, 10-ту школу. Ну, майже всі загальноосвітні школи, учні яких взяли участь в нашій виставці, представили дуже цікаві змістовні роботи. І маємо надію, що в такій от маленькій виставковій залі представлені ці роботи, але обіцяна нам нова виставкова зала в новій школі, ну хай не зразу, але нам дуже хочеться, щоб в належному приміщенні, в належних умовах навчалися наші діти і працювали вчителі школи народної майстерності. Я як директор опікуюсь цим питанням і дуже вдячний всім фастівчанам, владі міста Фастова, яка з розумінням відноситься до цього питання. І я думаю, що в цьому році ми все-таки нове приміщення школи народної майстерності отримаємо. Приходьте до нас, дивіться нашу цікаву виставку, ви зрозумієте, що Фастів і Фастівщина дуже багата талантами, як юними, так і дорослими.
Ну що ж, я всіх щиро вітаю сьогодні з цими святами, які розпочався наш березень. Нехай всім буде завжди в душі світ такий добрий, теплий, весняний настрій. І щоб творчість наших дітей за допомогою дорослих викладачів, жителів міста розвивалася, набувала дуже високих таких меж. І щоб ви завжди достойно представляли наше місто не тільки на обласних, а й українських всіх конкурсах, і на даже міжнародних. Добре, діти? І бажаю, щоб ви ніколи свій талант не приховували, щоб ви щедро ділилися з усіма оточуючими своїм талантом. І тоді успіх вам гарантований. Ще раз зі святами, і будемо ці всі дні вшановувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, згадувати його твори, згадувати його творчість і викладати це в своїх роботах.
Реве та стогне Дніпр, разом Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.